Незавершений політ – документальна стрічка, присвячена загиблим внаслідок авіатрощі 18 січня 2023 року. Трагічна подія сталася у Броварах через падіння гвинтокрила ДСНС. Внаслідок цього загинуло 14 людей, зокрема і міністр внутрішніх справ Денис Монастирський.
Людина жива до того часу, поки жива пам'ять про цю людину. І от ми хочемо передати вам цю пам'ять, розповісти і, власне, фільм, який був документальний знятий до річниці трагічної загибелі Дениса Анатолійовича і його колег, він передає цю історичну пам'ять. І передаючи її з покоління в покоління наступним студентам, наступним поколінням людей молодих, ми зможемо якомога довше зберегти цю пам'ять.
У документальній стрічці своїми спогадами про Дениса Монастирського, його першого заступника Євгена Єніна і держсекретаря міністерства Юрія Лубковича діляться їх рідні і колеги. У фільмі продемонстровані і кадри відеощоденника, який на початку повномасштабного російського вторгнення вів політик.
Я десь в душі завжди говорив, що Денис Анатолійович – це спокійна сила, дуже потужна сила, який толерантно, але надзвичайно принципово відстоював ті життєві позиції, які в нього були, їх в нього було чимало.
Стрічка розповідає, чому Денис Монастирський та його команда, частина якої загинули разом з ним, стали унікальним явищем в українській системі влади, яким чином їхня діяльність вплинула на реформу правоохоронних органів та хід війни, а також яким він був у колі рідних та близьких людей.
Денис нашим дітям постійно казав, після того, коли почалося широкомасштабне вторгнення, наша справа – виграти цю війну, ваша справа буде відбудовувати цю країну.
Подивитися фільм «Незавершений політ» прийшли працівники та студенти Хмельницького університету управління та права. Дехто з них особисто знав політика та згадує його як цілеспрямовану, сильну та віддану своїй справі людину. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».